Науковиця з Києва Тетяна Лаврентьєва на лекцію прийшла вперше. Жінка розповідає, що разом з чоловіком цікавляться історією та вже побували в Мукачівському замку та Горянській ротонді.
Ми дуже цікавимося стариною, архітектурою старовинною. Це для нас якось дуже важливо, тому що це наша земля, батьківщина. Ми повинні усі знати не тільки мову, а що в неї цікавого було декілька століть тому. Ми вже от за одинадцять місяців просто так закохались в цей край. Ну, чекаємо, коли ми повернемося в свій рідний е, Київ.
Про пам'ятки Закарпаття розповів археолог і директор музею Ужгородського національного університету Володимир Мойжес.
Ну, ми ознайомимося з культурою нашого краю, історією, культурою. Вони побачать, яка у нас чудова є архітектура, які є певні у нас матеріальні цінності, які тут були, бутували повсякденне життя людини доби середньовіччя.
Такі лекції проводять у коворкінгу університету. Це приміщення для охочих працює впродовж двох місяців. Чому його відкрили, пояснює голова правління волонтеріату УжНУ Крістіна Товт.
В гуртожитках нашого університету почали проживати внутрішньо переміщені особи. Загалом протягом цього часу їх пройшло близько семи тисяч людей. І в перші ж дні почали з'являтися запити, чи є якесь приміщення, де б вони могли працювати або вчитися. І завдяки підтримці Карпатського фонду та фонду Кофра нам вдалося дістати фінансування таке необхідне. І ми закупили п'ятнадцять ноутбуків, закупили декілька багатофункційних пристроїв сюди. І ще в нас буде облаштування куточку для відпочинку. Університет нам надав це приміщення спільно з бібліотекою. Є закуплений сюди генератор. Зараз якраз вирішуємо технічне питання його підключення, тому що це йде загальна мережа університетська, якось відокремити цей структурний підрозділ.
Лекції з історії, культури та архітектури Закарпаття читають у коворкінгу при науковій бібліотеці УжНУ щовівторка. Попрацювати у коворкінгу можна охочим у будні з восьмої по шістнадцяту нуль нуль. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.